Так, саджаю. Тут у мене рози. Тут саджаю рядок тюльпанів, рядок нарцисів, а посеред них мишиний гіацинт. Забула, як звати такі синенькі, маленькі, прикольні квіточки. Отак у мене тут буде рядок і отам буде рядок. Отак. А тоді ще отут до кінця. І з тієї сторони, отам попід доріжку, так само буде рядок. Ну, я не знаю, чи вистачить. У мене тут ще отака корзиняка. <laughs> Тут ще стільки. Тут мишиний гіацинт. Такі дрібненькі насінинки. Ось цей тюльпан. Ось такі дрібнесенькі насінинки. Тут багато. Так що, ну і тут нарциси, тут три види. Це один крупний, це крупний. Ні, це великий, але цей ще більший. Цей раніше цвіте, цей трошки пізніше, а цей такий дрібний, простий і цвіте ще пізніше. Ну, ще трохи тюльпанів є. Так що так, це знімаю відео, щоб не забути до весни. Всім гарного!